Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про Craki 4 і про його кар'єру. Мене об цьому просив підписник, ну я йому не відказав і зразу почав записувати. Ну а з самого початку почнемо з того. Цілих 77% не підписані і всього підписані 22%. Підписуйтесь, щоб частіше виходили відео. Аккаунт його був створений 2009 року, 26 березня. Ну і потім він вже почав робити свою гру через 5 років, десь у 2014 році. Він зробив першу свою гру Jam Brick. Через деякий час потім Icebreaker. Потім в 2020 році він зробив гру Break In. Да, ви зараз здивуєтеся, але цей розробник зробив серйозну легендарну гру даже для цього, яка ще й досі не пішла на дно. Можна сказати, Break In — це безсмертна гра. Недавно заходив, десь тисячі держиться онлайну. Да, звісно, це раніше це була нормальна гра. 3 тисячі раніше це як 300 тисяч зараз. У 2023 році вже він зробив Break In 2. Також він був тестером A Dusty Trip. Це гра, де треба було їхати, зібрати машину і їхати до неї безкінечно, збирати лут і всякого це таке. І він також був тестером гри Grow a Garden. Да, ви ще здивуєтесь. І він також є в групі Adopt Me. Він дає ще й досі їм поради і всяко це таке. Коротше, ви зрозуміли, що всяке це таке, я дуже швидко це все розказав. Тепер переходимо до того, що, по-перше, йому 27 років. Скоро вже буде і то більше. Коротше, і він вже десь у 2025 році зробив свою популярну гру 99 ночей в лісі, де треба було виживати на ночі для того, щоб получати всякі ачівки і получати геми. І за геми ви можете купити класи, які облегчують вам гру. І оце його вся історія кар'єри. Ну а так, зараз він ще й досі перше місце. Його раніше конкуренти, які були на першому місці, а то еле вривався. Він тепер просто він король, в нього найбільше всього онлайну. Окей, він не такий король, все-таки по візитам, думаю, ще є якісь ігри по візитам. А так по онлайну він на першому місці. Але ця гра Рано або пізно все одно скатиться, як і Steal a Brainrot. Із-за чого потім будемо знімати відео Craki 4 скатився. Ну а так, на цьому всім пока, до нових зустрічей на нових відео.